Да.
Ну що, ти в прямих ефірах?
Да, дякую, давайте похлопаємо.
Да, <laughs> давай, да, ти молодець.
Давай ми тобі поаплодуємо, бо наш розуміє.
Ти сидів до кінця на останньому стільці, ну я маю на увазі в кінці. Що ти відчував, коли Святослав вибирав між вами?
Ну, насправді можу сказати, що якщо він навіть не обрав би мене, то я в будь-якому випадку би радів за тих, хто пройшов. Він наді мною зробив дуже колосальну роботу, я рахую. Ну, дякуючи ж мені, тому що я вкладався на всі 300%. Але від почутих ним слів в мою сторону з приводу мурах і так далі і тому подібне, ну, це найбільша похвала для мене в першу чергу. Тобто, і я вже після цього не думав, пройду, я не пройду. Ці слова, це все для мене були. Тому я би в будь-якому випадку був би радий, якщо би пройшов Павло, а не я.
Але Святослав не міг стримати сліз, він
Зліз.
Да. Я тому на нього не дивився під час виступу, бо я знав, що я сам заплачу.
плакав і плакав, так розчулив. <laughs> Їх суперсила – голос. Обери і ти свою суперсилу разом з Київстар.
Зроби свій тариф особливим, додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ. Або щось інше без додаткової плати. Слухай, на батлах, коли ти виконував пісню, ми тебе тут запитували, для кого вона була присвячена. Ти сказав, що тобі просто було важливо круто заспівати, щоб тебе почули. Вона нікому не адресувалася. Сьогодні ти робив посил для важливої для тебе людини, і це було відчутно. Як ти там не розірвався на сцені, я не знаю, тому що не тільки Святослав там плакав, тут всі на
Я намагався.
Так.
бекстейджі були в сльозах.
Так, розчулені дуже всі.
Мені дуже приємно. Я радий, що я доніс своє поняття і взагалі весь свій сенс енергійно не тільки до тих, хто сиділи в залі, а й ті, хто бачили мене по телевізору.
Ну, знаєш, це свідчить про те, що ти відкритий до людей, ти не боїшся своїх емоцій, але ми зауважили, що в соціальних мережах, зокрема в Instagram, в тебе є додатковий аккаунт. Що ти там
Так, ні,
Він скритий.
приховуєш? <laughs> Та, він прихований.
насправді я, напевно, його удалю, бо я не знаю, навіщо він мені просто, ну
Ну,
Ну, дивитися на інших
дійсно.
міг сказати для близьких друзів.
людей.
Ну, він та для близьких друзів, але так як вже в основний додали основних друзів, яких можна просто додати в основний аккаунт, щоб не паритись.
<laughs> Так.
Тому я гадаю, що я просто-напросто... А, ну хіба... На, дійсно. <laughs> Я промовчу.
Так і є щось.
Ні, бувають такі моменти, що я просто, якщо веду пряму трансляцію, то я можу вести в приваті, тому що мене дуже багато людей, які дивляться в основні, я б не хотів, щоб вони там чули чи бачили мене з якоїсь не такої сторони, хоча я такий, який я є в будь-якому разі.
Ну, різносторонній ти, ми
Я в одній стороні.
Різносторонній, <laughs>
зрозуміли.
Так.
так.
Тому веди з цієї своєї головної сторінки.
<laughs> Слухай, але я думаю, що питань обов'язково буде всіх багато. Як потрапити в цей приватний аккаунт? Ну, ти ж, напевно, там робиш фільтр, знаєш так, оце йде, це ні.
Ну, я дійсно можу сказати, що Я видалю, напевно, цей аккаунт, все ж таки.
Або змінить назву. <laughs>
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я його видалю для того, щоб просто в основному аккаунті вже все ж таки показувати людям свою справжність. А ті, які будуть сприймати мене таким і ну, поважати в якійсь мірі, то будуть залишатися зі мною. Тому що, як то кажуть, не всім угодиш. Ну,
Так, я хотів тільки що додати репліку. Знаєш, як в народі кажуть, ти не 100-доларова купюра, щоб всім подобатись.
вот, я
Тому це
Сьогодні ти
отож.
нормально.
показав, який ти справжній, і завдяки
Так.
Емоційний, насправді дуже.
цьому, твому голосу, цьому ти в голосі в прямих ефірах.
Да, я дійсно, я просто ще в шоці якомусь такому, я не... Мені ще не віриться, у мене просто руки трусяться, і я такий ще під якимось таким кайфом, чи що, чи може, чи це дурман якийсь.
Так, стан афекту, це
Ефект.
Так.
нормально.
І ми тебе зараз відволічемо від нього.
Ти молодець. Ти от реально бачиш, ми ж з нею працюємо, думки читаємо одне одного.
Так.
<laughs>
Ми зараз тебе реально відволічаємо від цього стану трішки, тому що у нас на бекстейджі ти вже будеш вдруге грати гру. Дивись, будь ласка, на екран, є питання і три відповіді.
Є питання.
Одна із них правильна, Наталі.
Скільки Оскарів у Леонардо Ді Капріо? 1, 6, жодного.
Один?
Так.
І це правильна відповідь.
Він пам'ятає це з минулого разу.
Міша, молодець. Так, поїхали далі. Хто є режисером стрічки «Карти, гроші, два стволи»? Квентін Тарантіно, Едгар Райт, Гай Річі.
Оце я вам не скажу, напевно, бо нехай буде, можна просто на еники-беники, да?
Давай.
Їли вареники.
Еники-беники, їли вареники.
Давай, давай, не це цікаво, давай, чи тебе не підведе, давай, поїхали. І...
Еники-беники, їли вареники, еники-беники, стоп. Тере-те-тере-те-та. Ну, я виберу Тарантіно.
Квентін Тарантіно, це неправильна відповідь.
Гай Річі.
<laughs>
Я просто, напевно, був дуже малий, коли дивився, бо це фільм досить таки старий, і наскільки я пам'ятаю, так?
Так, ну, до речі, ти дуже дорослішаєш на цьому проєкті, віддати належне тобі, тому обов'язково подивись цей фільм.
Для дорослих.
<laughs> Так.
Передивись цей, так.
Передиви.
Передивись цей фільм, так.
Де друзі з фільму «Похмілля у Вегасі» знайшли свого зниклого друга?
Ну, цікаво дуже.
На даху готелю, в казино, в багажнику авто.
Так, чекайте, я дивився цей фільм.
Всі хлопці дивились цей фільм, згадуй.
Та й дівчата теж.
Так?
Так.
Отаке. Там ж є як то, дівич вечір у версії.
<laughs>
Я не думаю, що на даху готелю це вже, або я думаю, що скоріше всього в казино, якщо я не помиляюсь. А ні,
Ну, будь ласка, подумай добре, подумай добре.
Добре, ще раз.
вони втрьох поїхали в казино, наскільки я пам'ятаю, так? Вони ж
Подумай добре.
Добре.
в багажнику
Подумай добре.
Добре.
на даху
Повернись назад.
На даху готелю правильна
готелю.
<laughs>
відповідь, молодець,
Хай буде.
Так.
Міша.
От бачиш, зараз відволікся, набрався нових позитивних емоцій, а ми хочемо сказати дуже важливу річ.
Ага.
Що всі ці фільми можна передивитись з Київстар ТБ, і ви також можете це зробити.
Шановні наші, так. До речі, ще дві!
Тому що Київстар ТБ дивись вдома і будь де.
Дивись вдома і будь-де. І, до речі, ви можете проголосувати за Мішу, якщо ви бачите його переможцем «Голос України» 12-го сезону у додатку «Київстар ТБ» з будь-якого пристрою. Мобільний телефон, планшет, гаджет та навіть телевізор.
Телевізор.
З телевізора теж можете голосувати. Ми тебе відпускаємо готуватися до
Все, я вам
Так, і
чвертьфіналу.
подякував, вам всього найкращого, до зустрічі.
вітаємо. До зустрічі.
А ми з вами прощаємось до наступного тижня. Зустрінемось в прямих ефірах.
Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та вподобайки. Та не забувайте, ваша підтримка дуже важлива для учасників. Побачимось вже за тиждень. Пока!
Дивись "Голос країни" о 21:00 на Київстар ТБ.